Мамо, я оце, знаєте, що подумала? Давайте вас зареєструємо на сайті знайомств. Може, якогось молодюсіка собі там знайдете. Ти що, на сонці перегрілася? Чи, може, вітром в оту дурну голову надуло? Хай Бог милує й сохраняє. Ще мені діда не хватало. Мені хватає, що ви мені кишки мотаєте, а то ще якийсь мені буде отутого нерви тріпать зо дня до ночі. Перестанете лізти і керувати нашим життям. Ах, кажу, грушка дуже смачна. Може, заміж вас віддамо? Ні, ну а що? Ну чого ви зразу кричите? Хіба я вам що, поганого бажаю? Ви ж моя любенька свекруха, я хочу, щоб ви були щасливі. І наконець-то згинули із нашого життя. Кажу, грушки смачні. А, де купляли? Чуєш, дочка, а що воно ото за сайт? Може, таки давай попробуємо?